У мене, як завжди, біля під'їзду перевалочна база. Відпочиваю. Друзі, маленький вітерець, але спека неймовірна. Треба було виходити не в бріджах і не в цій своїй кофтиночці, хоч вона тонюня, а треба було одягати плаття, і то легеньке. Була в АТБ, людей на двох касах було так, знаєте, аж туди, де прилавки, де викладають товар. От. Я багато не купляла, як завжди, от, тому що мені не можна більше 3 кілограмів піднімати. То я взяла дві води, завжди беру по дві, по одній. Коли три беру 1,5 літрових, то мені вже важко. Вже мій хребет відчуває, що треба брати менше. І по акції була гімалайська сіль рожева, така, знаєте, мелена. Зараз вам покажу. Ото я її взяла. І так оком окинула, що багато картоплі привезли, але така жовтенька, то дрібна бачила. По ту сторону лежала більша і ще в ящиках так окремо рожева. Ну, видно, що розова картопля, так багатенько-багатенько її лежало. Люди там коперсалися, вибирали. От я так заглянула, така, знаєте, ну, не суха, а така якби волога, така з землею. От. Так що мерзли, мерзли, дочекалися того тепла, <laughs> і тепер його не дуже хочеться. В попередньому відео я вам казала, що дивилася в інтернеті і був намальований дощик. Закінчила знімати відео, глянула, так, є намальований дощик. Так що, можливо, в другій половині дня буде дощик. От. Зараз, ну не зараз, а трішечки пізніше треба буде щось собі приготувати на мій інтервальний обід. Але скажу так, що апетиту немає зовсім в таку спеку. Ну, але щось їсти ж треба, правда? Так, ну, водичка і отака сіль. Дві пачечки. Я дуже її полюбляю, вона корисна. От. Так що раджу, йдіть в АТБ, є скидка на цю сіль.